Сестри, наші шановані випускники, батьки, сьогодні стільки поглядів в вашу сторону, вас і шанованими, і дорогими називають, і любимими. І всі ці слова не слова похвали, а слова великої надії, слова великих переживань, за цим стоять слова великих переживань за вас, за ваше майбутнє. Ви сьогодні настільки подорослішали, настільки по-новому дивитеся на життя, що якщо поглянути на дівчат, то це як невести, які приходять до храму вінчатися. А хлопці – це справжні вояки, які готові захищати батьківщину. Ви дорослі. Ви дорослі для життя, готові до життя. Але ще і ще хочуть вам побажати, щоб ви вчилися. Ще і ще ви залишаєтеся перед батьками своїми дітьми, які би ми великими і дорослими не були. Напевно, найбільший хвилюючий момент сьогодні це для ваших батьків. Вони хвилювалися, коли вас проважали в перший клас. Тепер хвилюються, коли ви закінчуєте школу. І ще раз будуть плакати. Ну вже плакати будуть, коли ви будете вінчатися. І все це хвилювання, всі ці плачі, це є плачі і хвилювання радості. Радості за вас, як маленькі радості, що ви народилися, радості, що ви зробили перший крок, отримали перші знання, перші оцінки, скорбіли вашим першим проблемам, розділяли з вами ці проблеми. І сьогодні радіють, що ви вже настільки дорослі, що син може взяти навіть батьків піджак і на батьків машині покататися. Дочка може мамині туфлі вдягнути, і вони підійдуть. Ви великі, ви дорослі. Але ми сьогоднішній день все одно любимо вас і переживаємо за вас. Шануємо вас і бажаємо кожному щасливого майбутнього. Отримати подальшу освіту, яка дасть вам можливість виразити той талант, який є в вашій душі, який дав вам Бог.
Отримавши знання, відбутися, але найголовніше – залишатися людиною, залишатися християнином. Ми сьогодні просимо і звертаємось до Бога, щоб милосердний Господь завжди був з вами і в цьому черговому етапі вашого життя, коли ви із школярів стаєте студентами, коли ви вже сміливо виходите від батьківської опіки. Священне Писання говорить про те, що діти, слухайтеся батьків ваших. І це буде завжди, але особливо, коли ви малі. Але тепер я хочу звернутися до батьків, тому що і в Біблії сказані інші слова. А тепер ви, батьки, не роздражайте чад ваших. Не говоріть їм, як вони мають жити. Допомагайте їм мудрістю, підтримкою, моральною. Я вже не говорю про фінанси. Тому що найбільший економічний ваш вклад, найбільший депозит, найбільше ваше заощадження – це ваші діти, в яких ви вкладете. Один із батьків казав, мій самий удачний фінансовий вклад – це вклад в освіту і майбутнє моєї дитини. Тому не шкодуйте, не заощаджуйте на всякий випадок. Можете любити – любіть сьогодні. Можете допомагати – допомагайте сьогодні. Але дайте їм самостійно прожити те життя, щоб вони відбулися як особистості. Тому що гроші, які ви даєте, непрямопропорційна залежність від вас. Тому я сьогоднішній день бажаю усім вам успішно здати всі іспити, які у вас будуть на протязі цього літа. Омріяні вами навчальні заклади успішно поступити, щоб ви були всі здорові нам, щоб ми раділи вашим здобуткам. І дай вам Бог приносити радість вашим батькам, власне, вашими здобутками. А ви, батьки, підтримуйтеся, не вмішуйтеся, але підтримуйте ваших домочадців, тому що вони завжди будуть дивитися на вас. Ви для них батьки. Але вони вже дорослі, такі як ви. Хоч діти, но дорослі. Тому хай вам щастить, дай Бог усім успіху майбутнього. Звичайно, ми чекаємо вас на вінчання в цьому храмі, щоб ви знайшли свої половини, відчули оцю спорідненість душ. І в цьому плані хай Господь допомагає вам відчути радість на душі, знайшовши свою половину. Хай Боже благословення сьогодні спочиває на всіх випускниках, батьках. Хай Господь дасть мудрість і поблажливість до ваших екзаменаторів, щоб вони не дуже до вас чіплялися, навіть хай десь дадуть списати, тому що ви найкращі. Ви найкращі, і я бажаю вам щасливого майбутнього в Україні. І доля кожного хай буде благословенною, щасливою, успішною на багато-багато років вашого життя. Христос воскрес!